Дим, вогонь і постраждалий всередині. За допомогою цього контейнера рятувальників загартовують як фізично, так і психологічно.
Це немаловажливий фактор, який впливає на тактичні можливості, тактичні дії цих підрозділів і особового складу. Тобто кожен з нас, з наших працівників, повинен безпосередньо знати, що його чекає, і бути готовим до цього.
Всередині трейлеру гаряче, температура близько 100 за Цельсієм. Вогнеборцям потрібно відшукати та врятувати постраждалого. Завдання ускладнюють лабіринти, за дверима ніби двокімнатна квартира.
Врятували умовного постраждалого. Спорядження витримує температуру до 800 градусів на протязі незначного періоду, при менших температурах більший період часу. Ну, візуально було чути, що температура більше 100 градусів.
20-метрова вогняна камера створена спеціально для надзвичайників. Вони діють у спорядженні в режимі реальної небезпеки.
Це модульного типу контейнери, які застосовувалися підприємством «Мотор Січ» для виготовлення теплогенеруючих установок. Змоделювали таким чином, щоб відповідало методикам європейського зразка.
В Україні такий диво-тренажер один, схожий є у Польщі.